Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні наше відео буде про нові зміни, які прийняв Європейський парламент щодо продовження тимчасового захисту для українців. Вас прошу підписатися на наш YouTube канал, на наш Instagram канал, де ми щодня виставляємо корисне відео, ділимося корисною інформацією на території Польщі, що відбувається і так далі. Тому підписуйтесь на канал і продовжуємо. Уже вчора Рада міністрів Європейського Союзу ухвалила рішення щодо продовження тимчасового захисту на території усієї Європи, на території усіх європейських країн для українських біженців до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це означає? Усі люди, які заїхали після війни або ж заїдуть на територію будь-якої країни Європейського Союзу, мають легальне перебування і право на тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це рішення стосується усіх країн Європейського Союзу без виключення. Але, крім цього, також будуть прийняті відповідні рішення національні на рівні кожної країни. І ось на прикладі маємо країну Чехію, яка вже прийняла законопроект і буде продовжувати тимчасовий захист до березня двадцять п'ятого року. Польща наразі мовчить. Це, напевно, зв'язане, як ви знаєте, із парламентськими виборами, які будуть у жовтні, п'ятнадцятого жовтня. І я думаю, що вже після цих виборів вже будуть конкретні заяви на рахунок продовження часового захисту. І також, як ви бачите, на політичній основі зараз дуже багато відбувається популізму проти українців. І я думаю, що зараз для польських політиків це не на користь, так, показувати допомогу українцям, що вони будуть продовжувати статус, а вони повинні це продовжити, оскільки Європейський Союз це вже затвердив. Тому дуже часто нас питають взагалі, чи варто робити документи, чи варто подаватися на карту побиту, що робити далі. Так як я і говорив до цього, варто було почекати до кінця жовтня рішення щодо Польщі, чи вона продовжить статус, чи не продовжить. Так як уже Європарламент прийняв рішення, Польща зобов'язана його продовжити, тому я особисто би не радив подаватися на карту побиту, оскільки ви будете чекати довго на саме рішення, ви будете тратити гроші, час на формальності, а так у вас є усі захисти і усі відмінності, так, плюси і мінуси статусу У К Р і карти побиту я також розказав у цьому відео в Інстаграмі, тому можете передивитись. Але якщо говорити грубо, якщо ви плануєте залишитись на території, наприклад, Польщі надовше, не тільки на час війни, тоді я вам все-таки раджу податися на карту побиту. Тому що, наприклад, якщо ви плануєте взяти іпотечний кредит, карта побиту є обов'язкова в певних банках, і його тоді отримати набагато простіше. Також це стосується і довговотермінових документів. Наприклад, якщо ви будете тільки перебувати на статусі У К Р, у вас не буде карт побиту, не буде офіційної роботи, а в майбутньому ви схочете податися на карту резидента. Тому все-таки краще мати карту побиту. Тому ось таке було прийнято рішення. На мою думку, це негативна новина, тому що як-не-як війна продовжується, і Європарламент, Євросоюз уже готовий, що вона буде тривати ще як мінімум рік часу. Тому скажіть, яка ваша думка, що ви думаєте на рахунок цього, обов'язково в коментарях. У нас дуже активно ведуться коментарі в Інстаграмі, також можете переходити туди і спілкуватися з іншими людьми. А я особисто думаю, що цей статус залишиться продовженим, і вже після польських виборів також буде трошки більше прояснення, тому що зараз у Європі перебуває більше чотирьох мільйонів українських біженців. І вони усі повинні розуміти, так, що нам робити, в яку сторону нам іти і що робити взагалі з документами. Тому ось така загальна інформація. Дякую вам, якщо ви додивилися до кінця. Будь ласка, поставте лайк до цього відео, підпишіться на YouTube і до зустрічі в наступних відео.